Доброго дня, це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про ще одну печатку, яка має каталожний внутрішній номер 11. Це цікава річ. Якщо говорити про її загальні характеристики, то йдеться про мідний сплав, лиття, гравіювання, робоча поверхня кругла, діаметром 20 мм, загальна висота з урахуванням ручки складає 36 мм і вага цієї речі майже 10 грам. Слід сказати, що на робочій поверхні ми бачимо геральдичну композицію в квадратному щиті. Ну, я б сказав би, що йдеться про з'єднані кінцями лемеші, ну, можливо, коси або якісь інші видовжені і, мабуть, гострі предмети. Клейнод дуже спрощено зображений. Практично я б сказав би, що клейнод зливається з рослинним наметом, але можна припустити, що йдеться про три страусові пера. Загалом я от намагався, спираючись на каталоги, знайти якісь от відповідники цьому гербу. І я б сказав би, що його можна порівнювати, ну те, щоб от точно його визначити мені не вдалося, але він схожий на герби Бронич і Клямри, це от найбільше схожих елементів, або меншою мірою його можна порівнювати з гербами Голинський і Немирич. Ручка має оригінальну ліроподібну форму, вона така достатньо широка, в неї вписане зображення рослин. І от на кінчику ми бачимо вушко. Ну, вушко, зрозуміло, це для того, щоб, як я вже неодноразово казав, щоб можна було підвісити цю печатку там, до пояса, наприклад. Загалом, я б сказав би, що вона так цікаво виглядає в тому відношенні, що вона трішки притерта. Видно, що нею активно користувалися, вона побувала за своїм власником, мабуть, провела багато часу. Але, тим не менше, вона в дуже доброму стані. В дуже доброму стані. Така приємна потертість, коли відчувається смак часу. За загальним стилем, ну, я б ризикнув віднести цю печатку навіть до 17 століття. Хоча, звичайно, що не виключено, що вона була зроблена, наприклад, і, можливо, в першій половині чи середині 18 століття. Загалом, у мене є таке враження, от я її все-таки пов'язав або з українськими теренами, або з білоруськими, в тому відношенні, що вона має такі дуже спрощені геральдичні риси. Мені здається, що в коронних воєводствах Речі Посполитої все-таки настільки просте геральдичне зображення, настільки спрощене, я б сказав би, геральдичне зображення, не стали б вміщувати на печатці. Ну і загалом от відчувається така декоративність, можливо, навіть чомусь народність тих мотивів, особливо коли ми бачимо цей так майже прямокутний щит з такими от хвилястими сторонами. Ну, цікава, цікава річ. Не знаю, чи її можна було б датувати ще більш ранішими часами, але я думаю, що 17 століття це цілком можливо. Ну, от така печатка сьогодні. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео і поширюйте посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!